Так, а зараз поговоримо про прилади освітлення. Це є ваша безпека на дорозі. Якщо ви побачили, що ваші фари почали дуже погано вам освітлювати дорогу, це говорить про те, що вони вже помутніли. Як це виглядає, зараз вам покажу. Ось приблизно ось так це виглядає. І зараз я вам покажу, що робить наш майстер з цими фарами. Подивіться вже, який ви бачите результат від полірування. До речі, хочу вам сказати взагалі за вартість цієї процедури. Вона залежить від декількох етапів. Взагалі стан ваших фар, наскільки вони стали мутними, бо є іноді такі випадки, коли ми не можемо взагалі їх відполірувати і просто вони вже йдуть як під заміну. Також в деяких машинах потрібно знімати передній бампер, як ви бачите на даній машині, що нам потрібно було зняти передній бампер і вже потім полірувати. Чому саме так потрібно зробити? Тому що полірувальна машинка не зможе відполірувати гарно фари в ось таких місцях. Тому потрібно знімати передній бампер. Тому, якщо ви помітили такі самі мутні фари на вашому автомобілі, приїжджайте до нас, будемо вас консультувати та вирішувати це питання.